Мої вітання, з вами Олександр, ми на каналі Джерело життя, де обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та удачі. Сьогодні субота, п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, і вже по традиції я роблю анонс е, прямого ефіру завтра, а завтра саме шістнадцяте липня, неділя о двадцятій нуль нуль на, на нашому каналі. Да, я думаю, що вам прийде повідомлення. Під цим відео я посилання напишу на завтрашній ефір. І вам, хто підписаний, прийде посилання на завтрашній ефір. І поставите дзвіночок, до речі, щоб не забути. І в нас завтра дуже цікавий ефір буде. Це я вже декілька разів переносив цей ефір по технічним причинам, ну і по чисто таким життєвим причинам. Чому? Тому що людина хотіла досягти успіху, досягти певної цілі, причому великої цілі в наш час, реально. І після цього каже, я з великою радістю вже, скажімо, ну, вийду в ефір. Ну і так трапилося, що на минулу неділю я закрив сам ефір, а то, що ну, були чисто в нього такі гарні вже причини відсвяткувати свою перемогу. І ми домовилися, що ми вже на слідуючу неділю, тобто завтра, шістнадцятого липня, ми виходимо в ефір. Надію, що в нас все вийде. Хто завтра в нас буде? Гість який там, да? Це доволі молода людина, яка багато що в житті, молода людина, але з величезним досвідом. Я думаю, що завтра ми якраз про це говоримо, поговоримо, що його, я рахую, в молодому віці вже отримав такий досвід, що багато хто прожив там все життя і такого досвіду не мав. Тобто, з іншої, з одної сторони молодь, з іншої сторони дуже досвідчена молодь. Це перший момент. Другий, людина, яка повністю змінила своє життя, тобто, знаєте, є такий вислів, зробив себе сам. Це однозначно. Воїн, як я ще можу сказати. Далі, це наш партнер, один із самих яскравих зараз партнерів в моїй команді. Я думаю, що більшість з вас здогадалися, хто це такий. Раз він тільки в цьому місяці, ну, по підсумках червня місяця закрив велику кваліфікацію в нашій команді, а саме лідера організації. Хто не знає, що це таке, ну, напишіть запитання або зверніться до тих, хто дивиться, хто вам дав це посилання на цей канал, вам розкаже, що це таке. Ну, лідер організації, це навіть якщо ми говоримо про традиційний бізнес, це вже власник хорошого бізнесу. Там, да? Ну, які там суми, може ми завтра, якщо він захоче, поговоримо, що на, цій, на, на цьому статусу вже заробляють. Людина, яка має автомобіль від компанії, людина, яка йде на елітну мандрівку, дасть Бог, я думаю, що ми також розписали з ним план, щоб він однозначно поїхав, це вже в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. І, ну що, ну, скажемо його ім'я, звичайно, це Максим Котик. І Е, Прізвище в нього м'якеньке, да, пухнасте, але можу сказати, е, з свого вже досвіду спілкування з ним і знаючи його, котик – це, знаєте, вид, напевно, звірів. Не сам він котик, а кошачий, знаєте, такий по біології вид кошачих, тому що він відноситься до цих, якщо по прізвищу, до, до е, кошачих, але він сам або лев, або тигр. Ну, завтра я в нього спитаю, якщо він, до речі, подивиться цей анонс, то він завтра вже скаже, можливо, прокоментує це. Тому що однозначно це не прізвище, то в нього котик, але він далеко не котик, <laughs> це точно. Так що зустрічайте завтра е, наш ефір в прямому ефірі з Максимом Котиком. Я підготував е, питання, він не знає, про які ми. Але тема в нас, в принципі, буде про що? Ми про життя поговоримо, ми поговоримо про здоров'я, і в нього багато є що розказати, однозначно. Це, до речі, <clears throat> життєвий досвід я розказав, але в нього ще величезний уже досвід є по здоров'ю. Тому що він в своєму молодому віці трошки і втрачав його, і відновив, і зараз в нього дуже, дуже, дуже великий досвід і прийому продукції, і консультувань. Так що ми поговоримо з ним і про здоров'я, і про фізичне, і про душевне, і про матеріальне. Також це все, слава Богу, в нього гармонійно в пропорціях все є. Ми з ним проговоримо про щасливі моменти, да, і ми з ним проговоримо про вдачу. І надію, що завтра в нас вдача буде на нашій стороні. Тому приходьте до нас на наш прямий ефір з Максимом Котиком о двадцятій годині нуль нуль хвилин. Чекаємо вас в прямому ефірі. Хто не зможе, будь ласка, подивіться за тим же ж посиланням, подивіться в запису. І я вас прошу, зробіть добру справу, напишіть коментар і поділіться цим посиланням і потім посиланням того відео своїм, серед своїх знайомих і, і друзів. До зустрічі завтра. З вами був Олександр. Бажаю вам повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів у вашому житті та вдачі. До завтра.